Сука, руки трусяться.
Батько може там був.
Хрен я знаю.
А це що? Два збоку?
Ага.
А где он был?
Вверху.
Так я приїхав, їх і було четверо.
П'ятеро було їх.
Да? Це так швидко пустилося.
А, так воно в час пошти вже відлітало перший раз.
Да? О, так хорошо.
Ти подивишся, скільки ти дзвонив, я через 5 минут пустив.
Бачу, голубоян подивився, ага.
Де воно, я не поймаю. О. Потерялись.
А з-під яких це вона?
Із-під чорної полтавської два одно. І сірого. А ці йди глянь. Якби ти ще ото поясу, що вверху, спарую з поясом мурим теж, що вверху щас.
І старий мотив, а?
Да.